Сліди. Якщо вище подивитися, досі лишилися, але вже не такі виразні. Ось і ось слід.
А це було вже на який день після того, як брат проживав у вас?
Він 8 місяців уже зі мною жив.
Ви тоді поліцію викликали ось о, це момент стрілянини?
Да.
Так, вони спочатку одразу почали хапати цей пістолет руками. Ми їм робили зауваження, що так робити не можна. Треба зняти відбитки пальців і таке інше. Нас ніхто не слухав.
Так якось дивно все виходить у вас, знаєте, от до вас приходять люди зі зброєю, ви знімаєте на відео це. Да, потім ви радите патрульній поліції не брати.
Як їм правильно себе поводити?
Да, як вірно себе поводити. Скажіть, а ви скільки вам років було, коли вас забрали від мами?
Мені 11.
А після того ви постійно спілкувалися з братом?
Нет.
Ні. Я з братом почав спілкуватися буквально за 3 місяці до першого випадку, до 25 лютого, коли його забрав.
А за яких обставин брат опинився у вас?
Олексій подзвонив мені, батько Івана.
Олексій це Так.
Подзвонив мені і сказав, що дитина втекла з дому,
Сбежал с дома, украл
Так.
украла гроші. Допоможи знайти. Я одразу дзвоню Івану, він бере слухавку, усе нормально. Каже, що гуляє в парку. Тобто, наче нічого такого не сталося.
Він нікуди не тікав.
Да, он никуда не
Так, він нікуди не тікав, усе добре. Я кажу, я зараз приїду. Ми з тобою поговоримо.
Так.
И, ну, он накопил денег.
Він назбирав гроші, а в їхній сім'ї постійна проблема з грошима. А як він назбирав гроші, він допомагав чи то бабусі, чи то друзям. Йому давали трохи грошей.
Так, і він пішов гуляти, так.
Так, він пішов гуляти. Але матір, скажімо так, це дуже збентежило. Вона одразу почала дзвонити Івану і питати в нього, де той узяв гроші.
Вот ты придешь домой.
От ти прийдеш додому, ми з тобою поговоримо. Я тобі розкажу. Нам їсти нема чого, а ти витрачаєш гроші. Чому не віддав їх мені? Я з власного досвіду.